Від ранку група вибухотехнічної служби Нацполіції в рамках кримінального провадження перевіряла вирву. Серед першочергових завдань – виявити нерозірвані елементи вибухонебезпечних предметів, що могли лишитися після обстрілу.
Дані, ну, пошкодження це отвори, да, це все а, сліди вибуху нічного.
Отвори.
Тобто це уламки даного боєприпасу.
Вибухотехнік Олександр показує нашій знімальній групі отвори в електричній опорі. З десяток дірок утворилося від розірваного боєприпасу.
Під час прильоту так, дуже велика потужна кінетична сила, і вони, ну, можуть навіть пробивати стіни, тому дуже важливо, щоб люди під час тривог ховалися в безпечні місця, тому що, ну, подібні уламки можуть пробити і стіну і завдати дуже великої шкоди.
І тільки після ретельної перевірки комунальники приступили до засипання триметрової ями на дорозі, яка утворилася від влучання ракети. А бригада у складі семи осіб розчищала тротуари від каміння та уламків асфальтового покриття.
Ми завжди прибираємо, у нас немає ні вихідних, не, не, на старі, даже не хворіють люди, тому що йдемо прибираємо. Ну, бажаємо. <laughs>
Хочемо зробити, щоб...
Хочемо зробити, да, щоб город, місто наше було чисте, без, без бруду і без обстрілів бажано.
Велике прибирання цього четверга і у будівельному коледжі. Його приміщення чи не найбільше постраждало від нічної ракетної атаки.
Зруйновані вікна, скло, беремо віники і починаємо прибирати.
Заступниця директора будівельного коледжу із виховної роботи Антоніна Олександрівна не стримує сліз. Вона разом з іншими викладачами зрання прибирає розбомблені аудиторії.
Будинок є пам'яткою архітектури, що наш, що сусідів. Військових тут немає, ніколи не було, тому що це навчальний заклад. Колись тут була Олександрівська гімназія. Знаєте, дуже важко говорити, тому що, ну, тому що, тому що неможливо на це дивитися.
У самому коледжі кажуть, нічний обстріл аж ніяк не вплине на освітній процес. Студенти вчаться дистанційно, а педагогічний колектив викладає пари за розкладом.
У нас багато роботи і в онлайні, і так. Будемо працювати, будемо лагодити, ну, летить все. І будемо вчити, вчити майбутніх будівельників, архітекторів, механіків. Це тих, хто і сьогодні, і завтра будуть дуже-дуже потрібні.
У військовій адміністрації вже ідентифікували тип озброєння. У ніч проти четверга, двадцять дев'ятого вересня, по Миколаєву вгатили із перероблених зенітно-ракетних комплексів С триста. Запускали із тимчасово окупованої Херсонщини. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.